З нами Віктор Галасюк, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. Добрий вечір, пане Вікторе.
Добрий вечір.
Отже, президент послався на соцопитування, 70% не довіряють. Момент часткової ротації в складі уряду упущено, але дива не сталося. Чому?
Ну, ви знаєте, я уважно слухав президента, значить, він каже, ці речі очевидні. Я хочу сказати більш того, ці речі були очевидні радикальній партії, наприклад, в частині генерального прокурора, ще з першого дня, з дня його призначення, коли ми не голосували за його призначення, він був практично призначений нинішньою правлячою більшістю за підтримки опозиційного блоку. Так? І після того, як ми почали збирати підписи за його відставку, значить, процес рухався, значить, але не досяг своєї мети на певному етапі, але сьогодні ми маємо результати. Більш того, сьогодні звертаються ще народні депутати, щоб підписати за відставку Шокіна, тобто коли він вже заявив, що подає відставку. Значить, щодо перезавантаження уряду, так само ми скільки вже часу ми наполягаємо на повному перезавантаженні уряду, але не просто на зміні облич чи прізвищ, бо якщо сьогодні прийдуть, скажімо, до уряду люди, які будуть проводити таку саму політику, як проводить нинішній уряд, а може ще й гіршу політику, то такі люди не потрібні, наскільки б вони не відрізнялися обличчями від нинішніх міністрів. Тому
Пане Вікторе, але питання моє було, чому? Чому залишився уряд?
чому? Ну, для мене очевидно, що ви...
Проголосували, що не довіряють.
Ну, ви подивіться, хто не проголосував практично за підтримку уряду. Очевидно, що та різниця голосів, вона, наскільки я бачив по голосуванню, це блок Петра Порошенка не дав для того голоси. Бо, наприклад, фракція Радикальної партії голосувала одноголосно до останнього члена фракції, голосувала як за визнання діяльності уряду недолугою сьогодні, так і за відставку уряду. Тобто ми голосували одноголосно, так як обіцяли, так і зробили. Бо для нас абсолютно очевидно, що не можна далі продовжувати цей курс, який проводить уряд. Ми сьогодні виступали про це і Олег Ляшко, я виступали про це сьогодні з трибуни. І насправді аргументи, вони ну, надзвичайно прості, переконливі. Я вам хочу сказати, що ми от зараз їздимо по різних областях України. Я зустрічаюся як заступник лідера Радикальної партії, як голова промислового комітету з українськими підприємцями, з заводчанами, з головами профспілок. І всі кажуть те й саме, що таке враження, що уряд або абсолютно не розуміє, що робить, або цілеспрямовано руйнує українську промисловість, українську економіку. Я сьогодні про це сказав урядовцям з аргументами, з конкретними фактами, з нашими пропозиціями щодо зміни урядової політики. Більш того, сьогодні настільки розбалансована взагалі взаємодія уряду і парламенту, що я не можу собі уявити нормальної подальшої ефективної роботи. Щось треба міняти дуже радикально, адже ну, такий один простий, але показовий приклад. Да? Значить, в понеділок ми проводили Звітне засідання комітету з питань промислової політики і підприємництва, на яке запросили міністра економіки для того, щоб він звітував по економічній складовій діяльності уряду. Да?
Так він навіть речі свої з кабінету забрав, міністр економіки.
Ну, він не тільки забрав речі, а він навіть не то, що не прийшов сам, він не прислав жодного з своїх заступників.
Куди ж він мав би йти?
І всі питання, які ми задали, а я хочу наголосити, що я ці питання спрямував заздалегідь більш ніж за тиждень не тільки міністру економіки, а прем'єр-міністру України. Значить, на жодне з них ми не отримали відповіді, в тому числі сьогодні. А це таке...
Але прем'єр виглядав переконливо сьогодні, виступаючи перед парламентом.
От розумієте, в тому і справа, що потрібно, щоб очільник уряду і будь-який високопосадовець не виглядав переконливо, щоб він робив ті реальні справи, про які потім можна буде відзвітувати конкретними фактами. От прості, я вам скажу, прості питання, які я задав уряду і на які ми не отримали відповіді. Не тільки наш комітет, весь парламент, це українське суспільство. Сьогодні багато прем'єр розповідав про те, що робилося, багато розповідав про те, що заважало. Да? Знову традиційна аргументи, що горить хата, в нас війна, ми це все розуміємо. Але внесок уряду в руйнування української промисловості і економіки, він не менше, ніж внесок Путіна і російської агресії. Я це можу абсолютно авторитетно стверджувати по результатам економічної політики уряду. Значить, по тих показниках, значить, що цікавлять сьогодні будь-якого громадянина, адже від них залежить рівень заробітної платні, пенсії, стабільність гривні і ціни. Ми не отримали відповіді. Це подолання безробіття і створення робочих місць. Оце показник реформ. Зниження імпортної залежності, розвиток вітчизняного виробництва, це підтримка малого бізнесу, це збільшення українського експорту за кордон, це підвищення купівельної спроможності громадян, а не те, про що нам сьогодні каже уряд, що беруть нові кредити, значить, планують робити приватизацію, да, кажуть, ми будемо далі робити дерегуляцію. Сьогодні правильно в парламенті звучало, що сьогодні нікого не цікавить, чи можна відкрити бізнес, скажімо, за 3 доби чи за 2 доби. Вибачте, це сьогодні нікого не цікавить. Адже людей сьогодні цікавить, скільки податки, яка вартість кредитів, чи подолана корупція, а вона не подолана, які є умови виходу на закордонні ринки, а відповіді на це питання підприємці, виробники, роботодавці, інвестори від уряду не отримують.
Так, пане Вікторе, але сьогодні в парламенті також говорили, що почали якось забувати, як пахнуть палаючі покришки. Так от, Верховна Рада не задоволена роботою Кабінету міністрів, але у відставку відправити уряд так і не змогла сьогодні. За відповідне рішення у сесійній залі не вистачило 32 голоси. Ця постанова мала би набрати чинності з моменту її ухвалення, і тепер питання відставки не можна буде піднімати до кінця поточної сесії парламенту. Тобто вже наступний має бути, я так розумію, вже на початку вересня, так?
Ну так, по суті, ми сьогодні бачили, як в парламенті через кругову поруку, через певні якісь політичні або інші, може, корпоративні інтереси.
Питання по уряду.
Сьогодні був штучно збережений уряд, який сьогодні руйнує українську економіку, українську промисловість, який одночасно зробив всіх громадян України значно біднішими, при цьому не поліпшив умови ведення бізнесу для підприємців і при цьому не вирішив ті ключові фундаментальні проблеми залежності фінансової, залежності енергетичної. Бо коли мені сьогодні кажуть, що Ми перестали купувати газ в Росії. У мене питання, а чий газ ми купуємо у європейських компаній? Може, він не в Росії видобувається? Яка різниця, де ми йому купуємо, коли ми за нього платимо долари, ми за нього платимо євро, замість того, щоб робити масштабну енергомодернізацію, менше споживати? Коли сьогодні кажуть про реструктуризацію держборгу, то ми раді, що нарешті дослухались до нас і хоча б перший крок зробили.
Давайте
Але якщо сьогодні цього недостатньо і видатки в державному бюджеті на обслуговування держборгу більше, ніж вони були до реструктуризації, то це про що говорить? Це говорить про те, що тріо Абромавичус, Яреська і Гонтарева, вони спрацювали неефективно, тому треба робити висновки.
про резолюцію недовіри. Так от, я нагадаю, її до Верховної Ради вніс Блок Петра Порошенка. І це все від Юрія Луценка, голови цієї фракції. Її раніше цю резолюцію підписали 159 народних депутатів. Подивимося.
Домовились голосувати? Я можу ставити на голосування? За основу і в цілому 4080. 4080. Визначайтесь. 194 голоси.
Ви знаєте, в залі от такі крики радості, у мене таке відчуття, що так радіють, ніби підвищили рівень життя громадян, так радіють, ніби провели податкову реформу, так радіють, ніби здешевили кредити.
Ну, кожного свої причини для радості, пане Вікторе.
Ну, це очевидно, що я кажу, що це практично є політична змова, і я вважаю, що громадяни України, виборці, вони мають дуже уважно проаналізувати, хто як голосував. І, ну, насправді це ганьба.
От хто як голосував? За неголосування за відставку уряду Арсенія Яценюка в парламенті народним депутатам давали до мільйона доларів. Про це в ефірі нашого каналу заявила голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Ну, це дуже сумно, коли взагалі совість людини і політичне майбутнє, і доля країни може вирівнюватися от такими питаннями. Взагалі про це може йти мова. Це насправді для країни дуже сумно. І я не знаю, чи почули ви, але мені сьогодні дуже, от так знаєте, врізалося в слух те, що прем'єр-міністр сказав «цей народ». Да? Тобто в мене таке відчуття, що багато високопосадовців і вищих очільників держави, що вони взагалі не сприймають Україну як рідну країну, не пов'язують з нею своє майбутнє насправді, да, не пов'язують з нею от результати своїх реформ, так, і ту оцінку, яку вони отримують, і результати, і майбутнє свого життя. Бо насправді от сьогодні Олег Ляшко процитував те, що писали Значить, дописувачі на Фейсбуці, які питання вони ставили прем'єр-міністру і просили, щоб Олег Ляшко йому передав. Так одне з питань було не питання, а побажання, щоб ви жили на ту, значить, заробітну платню або пенсію 1000 гривень.
На 1000 гривень, так?
Це насправді, да, це насправді є страшно, це дуже показово. Сьогодні, значить, безумовно, Україні потрібна стабільність, єднання і розвиток. Але питання, стабільність потрібна не ціною продажу інтересів України, не ціною того, щоб зливати Україну закордонним кредиторам, чи намагатися продати землю сільськогосподарського призначення, чи провести тотальну приватизацію, коли нічого не коштує те державне майно. І сьогодні єднання теж потрібно, але потрібно не заради кругової поруки, не заради збереження чиїх посад, чи не заради перерозподілу сфер впливу між першими особами держави, президентом, прем'єр-міністром, їх політичними силами. Сьогодні потрібне єднання заради модернізації країни, заради того,
Так от і Яценюк до цього закликає, давайте ж єднатись.
для чого нас обирали виборці. Проблема в тому, що не співпадають слова і не співпадає реальність. Бо коли сьогодні прем'єр каже про створення робочих місць і залучення інвестицій, а я зустрічаюся з підприємцями, зустрічаюся з промисловцями, і ми разом складаємо ту хроніку руйнування промисловості, яка не може просто виглядати випадковою. Це, розумієте, це або абсолютно нефахова, непрофесійна діяльність, або це цілеспрямоване руйнування технологічного ядра України, української промисловості, для того, щоб перетворити країну в сировинну колонію, яка буде постачати в інші держави суто сировину, ліс-кругляк, зерно, металобрухт чи необроблений метал і так далі. Нас, радикальну партію, такий сценарій категорично не влаштовує. Ми розуміємо, що Україна заслуговує бути потужною європейською заможною державою, і ми знаємо, як це зробити. Розумієте, ми запропонували і прем'єр-міністру, і президенту, і спікеру парламенту план економічного порятунку країни. Ми зробили це практично 3 тижні назад. Причому цей план, він містить не тільки діагнози, не тільки аналіз проблем, а він містить конкретні рецепти, конкретні 5 блоків реформ, управлінські кроки, які мають бути зроблені Кабінетом міністрів, законодавчі ініціативи, низка з яких вже вони в парламенті, вони прийняті в першому читанні, якісь розробляються, якісь потребують негайної реакції Кабінету міністрів. І от з цим планом ми звернулися. Але, на жаль, всі ці 3 тижні ми спостерігаємо, що між собою найбільші фракції, очевидно, ведуть просто якісь кадрові торги, торги за перерозподіл.
Так скільки фракцій, стільки таких і планів.
Ну, ви знаєте, і жодна інша фракція насправді не запропонувала змістовний план дій, адже ми з самого початку сказали, давайте формувати коаліцію на основі програми соціально-економічного розвитку. От наша пропозиція. Вона фахово обґрунтована, базується на кращому закордонному досвіді, європейському досвіді, Досвіді країн азійських тигрів, які дуже потужно зростали. Давайте сьогодні сідати за стіл перемовин і обговорювати не розподіл посад, розумієте, не те, що хтось там між собою, а у кого буде який міністр. Давайте сьогодні обговорювати план розвитку країни і навколо цього єднати всіх підприємців, всіх платників податків, всіх заводчан, всіх політиків проукраїнських, які в цьому зацікавлені, які пов'язують своє майбутнє з Україною.
Формату коаліції замало?
Значить, ну коаліція абсолютно зрозуміло, що сьогодні коаліції не існує. Коаліція сьогодні недієздатна, це просто, розумієте, це фейк, коаліції немає на сьогодні. Тому ми це бачимо в парламенті, що сьогодні ті закони, які є правильними, які є корисними для держави, Радикальна партія їх підтримує, незважаючи на те, що ми знаходимося в опозиції, адже ми в опозиції до урядової політики, а не до рідної країни. Тому і завдяки нашим голосам ці закони проходять, в тому числі підвищення військового забезпечення військовослужбовців з 3 до 7 тисяч гривень, та і багато інших речей, які коаліція просто не здатна прийняти сьогодні.
А от давайте
Тому ми кажемо, що сьогодні потрібна нова коаліція, новий курс політичний і економічний, і повне перезавантаження уряду.
про коаліцію зараз, пане Вікторе. Не буде ж, бачимо, до вересня цього перезавантаження уряду. Сьогодні 194 голоси, про це показали.
Ну, слухайте, не буде, але я сподіваюся, що по тих міністрах, які взагалі не ходять на роботу, не ходять на комітет, я сподіваюся, що на це все-таки коаліція якось спроможеться зробити кадрові призначення. Ну, тут, ну, розумієте, це безглуздя. Це уявіть собі, що ви літите в літаку, да, заходите подивитися в кабіну пілота, а пілота там немає. Бо пілот вийшов і сказав, я все складаю повноваження і все. Тобто, розумієте, ми таку сьогодні ситуацію маємо в українській економіці. Тобто, це в нас сьогодні немає міністра економіки де-факто. Ми таку сьогодні ситуацію, тільки ще гіршу, маємо з головою Національного банку Гонтаревою, адже вона сидить в своєму кріслі, тримається за нього. Вона не знає взагалі стандартів своєї професії, вона не знає української конституції, але вона сидить в своєму креслі. І вона, я кажу, може вона так зробила б українцям такий подарунок, як зробив генеральний прокурор Шокін, але, очевидно, певний час цього ще прийдеться чекати. Я сподіваюся, що з часом і про неї президент зробить таку заяву, що є пропозиція, щоб вона пішла у відставку і був професійний голова Національного банку, який буде проводити грошово-кредитну політику в інтересах України, а не, вибачте, в інтересах олігархів чи інших країн.
Оце якщо олігархи так захочуть, мабуть, так, тоді буде зміна на іншого голову, не тільки Нацбанку. Так це все зараз виглядає. А от після...
Але, розумієте, Павло, має бути відповідальність перед громадянами.
Давайте про голосування. Відповідальність перед громадянами може бути тоді, мені здається, коли самі громадяни візьмуть відповідальність за те, кого вони обирають на тих чи інших виборах і взагалі, коли вони на ті вибори приходять.
Це правда. Це правда.
Тому що коли явка 15%, то нема чого потім щось там апелювати до дзеркала. Це щодо позиції громадян. Після голосування у Верховній Раді за недовіру уряду парламентська коаліція не розвалиться, а продовжить функціонувати, як вона робила це і дотепер. Про це в кулуарах заявив голова фракції «Народний фронт» Максим Бурбак.
Також він розповів, що особливого переформатування уряду не буде, а лише з'являться кандидатури, які займуть ті міністерські крісла, які зараз пустують.
У нас же є посади віце-прем'єр-міністрів, у нас є посади в уряді не зайняті, міністри екології. То думаю, що зараз буде бесіда з нашими членами коаліції. Ще раз хочу сказати, що в ніякому разі коаліція не розвалиться, тому що це спільна відповідальність чотирьох наших фракцій. Тому сядемо, будемо говорити і виносити свої пропозиції.
Ну, от не до пустунства зараз, так? І хто ті пустуни будуть, які займуть ці порожні крісла, але все ж таки можуть зайти інші люди, але ж мова про саму систему функціонування і того ж уряду, і тієї ж коаліції, чи все ж таки прізвища матимуть якусь роль?
Ну, ви знаєте, я думаю, що не стільки прізвища матимуть, скільки ті критерії, які будуть реально висуватися до тих людей, і їх відповідність. От є три базових критерії, якому має відповідати кожен міністр в українському уряді. Да? Перше – це порядність, це щоб не крав. Так? Друге – це фаховість, це щоб людина взагалі розуміла, що від неї вимагається. Бо інколи приходять такі міністри, які в своїй галузі не працювали. Вибачте, вони не можуть бути очільниками галузі і керувати реформами. Вони не здатні осягнути цілісної картини, впровадити цілеспрямовану державну політику і так далі. Тобто друге – це фаховість. І третє – це україноцентризм, це діяльність в інтересах України. Адже навіть якщо людина не краде і людина є фаховою, але вона діє в інтересах інших країн чи міжнародних фінансових донорів і так далі, то така людина є руйнівником для української державності. Тому ці три критерії, вони мають бути наріжним каменем. Має бути абсолютно зрозуміло, хто за ту людину поручається з політичних сил, для того, щоб була політична відповідальність. Адже ви знаєте, що ну, от кажуть, там уряд технократів і так далі. Уряд має бути професійний, але в той же час має бути політична відповідальність. І навіть от в новому закону про державну службу, який ми прийняли, там є посади міністрів, які є політичними, а є державні секретарі, які, по суті, виконують неполітичні функції. Міністри міняються, державний секретар залишається і веде таку внутрішню організаційну роботу і так далі. Тому тут важливо не ті прізвища, які будуть цих людей, а те, наскільки вони будуть відповідати цим трьом головним критеріям. І політичні сили, які їх делегують, мають нести відповідальність. Бо насправді це дуже гарно, коли політики думають про свої рейтинги. Значно гірше, коли вони про них не думають. Адже те, що сьогодні відбувається в країні, то в мене таке враження, що правляча більшість, вона не тільки не думає ні про людей, ні про свої рейтинги, ні про реальний зміст реформ, ні про те, як вони відобразяться на їх політичному майбутньому. Може, вони не думають і не планують свого політичного майбутнього. Може, вони планують тут трошечки в лапках пореформувати і потім взагалі в якусь іншу країну полетіти. Для того, до речі, фракція Радикальної партії внесла законопроект, який на півроку забороняє міністрам залишати територію України після того, як вони йдуть з поста, для того, щоб не було такого, що, вибачте, наламав дров, потім улетів в іншу країну і потім шукай його.
Ну і нормально, це ж
Тобто півроку проаналізувати результати діяльності міністерства, це було б абсолютно нормально і доречно.
наш національний вид спорту. Пане Вікторе, буду вам дякувати за те, що знайшли час і прийшли до нас зі своєю оцінкою того, що сьогодні країна пережила і свідком чого стала.
Я вам дякую, що інформуєте суспільство.
Дякую вам.
Спасибі вам.
Дякую. Приходьте ще і перекажіть колегам по фракції, нехай теж приходять і доносять свою точку зору.
Дякую обов'язково.